Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 31 жовтня і пропоную поговорити про одну дуже цікаву тему, яка стосується появи, можливо, нової політичної сили, яку пов'язують з Данилом Гетманцевим, представником партії фракції «Слуга народу», людиною, яку багато хто ототожнює з тією економічною політикою, яку проводив і проводить, власне, Офіс президента. Я не кажу уряд, тому що це трошки інша історія, а саме Офіс президента. От про все це і поговоримо, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. І не забувайте про дзвіночок, який буде вам нагадувати, коли свіжі відео з'являться на каналі. Дякую. Отже, взагалі зараз багато таких історій активізувалося, давайте з цього почнемо, і називають прізвища різних народних депутатів від «Слуги народу», які ходять і думають про майбутню політичну кар'єру, не пов'язуючи її безпосередньо з нинішньою фракцією чи партією «Слуга народу» і не пов'язуючи її з майбутнім умовним гіпотетичним блоком Зеленського, тому що в них немає впевненості, що вони або туди попадуть, або в них немає впевненості, що є сенс взагалі робити ставку на ці політичні сили, в них зросли амбіції, вони хочуть спробувати себе в такому більш-менш самостійному плаванні і мати якусь свою політичну силу. І такі чутки, до речі, достатньо давно ходили, в тому числі про пана Гетманцева. Ну, а на днях вийшла стаття на «Українській правді», де вони достатньо детально цю історію описали, але є певні нюанси, тому що, скажімо, люди, які за цією ситуацією спостерігають вже давно, вони відзначають, що є певні там моменти, які в статті прописані, є моменти, які там не прописані, да, тому що ситуація, вона дещо відрізняється від того, про що, власне, говорили журналісти. Тим не менше, історія з зростанням політичних амбіцій Гетманцева – це реальна історія. І, власне, ці амбіції з'явилися не сьогодні, не вчора і не позавчора. Вони з'явилися достатньо давно. Давайте не будемо забувати, що, по-перше, у Данила Гетманцева дуже специфічна репутація. Він займається фінансами, податками, митницею, але водночас його називають податковим диктатором, експертом з общипування гусаків і дуже-дуже не люблять середовище ФОПів, з якими він постійно веде певну війну, прикриваючись гаслами про детинізацію. По факту це призводить до того, що в нас просто ФОПи масово закриваються, оскільки вони не дуже розуміють, чого хоче від них влада і чому постійно податки зростають.
А функцію таку ну, сервісну держава по відношенню до ФОПів не виконує. Хоча повинна була б, якщо ми говоримо про демократичну країну, яка, в принципі, базується в сфері ринку на більш-менш якихось там ліберальних позиціях. Тому отут історія з Гетманцевим – це історія такого протистояння з малим, середнім і меншою мірою великим бізнесом. З великим бізнесом він вміє знайти спільну мову. І ця історія, яка точно не йде йому на користь. Але всі відзначають, і це помітно навіть для тих, хто просто моніторить регулярно, так би мовити, засоби масової інформації, що Гетманцева останнім часом стало там набагато більше, ніж раніше. Причому він там починає з'являтися, давайте так, з позитивними приводами. Тобто це якась не негативна історія, ну, про те, що він щось знову там десь заявив, когось щось забрати, запровадити якесь оподаткування, наприклад, як були оці історії з цими ну, маркетинговими платформами, де люди продають якісь там вживані речі, їх хотіли додатково оподатковувати, потім Гетманцев сказав, що ми від цього відмовилися, це неправильно, але ж він сам той був ініціатором цієї ідеї, він її просував. Коли вони просто побачили реакцію українців, вирішили дуже швидко якби все це змінити. Але Гетманцев почав з'являтися з іншим порядком денним, позитивним. Він почав виступати за підвищення заробітної плати для вчителів. Правда, не 4 тисячі доларів, а десь про тисячу з копійками він говорив. Правда, чомусь запропонував перевести їх в формат роботи, який є у репетиторів. Я не сильно розумію, яке це відношення має, власне, до вчителів. Вчителі повинні гідну зарплату і без репетиторства отримувати. Але окей, була в нього така ідея. Він почав говорити про пенсіонерів, він почав говорити про бідність, в якій живуть наші пенсіонери, і що цю бідність треба ліквідувати, тому що це неправильно. Він почав виступати проти спецпенсій, він почав говорити про гідну оплату праці для всіх працівників. Ну, коротше кажучи, така, знаєте, соціальна справедливість з дуже багатьма відверто популістичними заявами, які не підтверджуються жодними фактами, даними і так далі, але тим не менше він це робить. Ну і паралельно з цим з нього починають ліпити образ, <laughs> вибачте, такого собі Ляшка на мінімалках. Тобто якісь домашні відео, ну не домашні в плані хом-відео, <laughs> а домашні відео, де він, як написали журналісти, наприклад, з «Української правди», де він там щось готує, де він там щось, якийсь врожай збирає, де він, ну, коротше кажучи, така, знаєте, проста людина з народу, від сохи, як то кажуть, і він ну, от свій образ намагається деякою мірою змінити, да? Тобто показуючи, що от він знає, чим живе народ, і він за цей народ стає значить, горою і буде його захищати. Ну, насправді дуже примітивний підхід, тому що, ну, давайте відверто, Гетманцев і вихідці з народу, воно взагалі не сильно б'ється, якщо так чесно говорити, навіть з піарної точки зору, тому, мабуть, пані Данилу треба з піарниками попрацювати і попросити, щоб вони йому трошки інший образ намалювали, ну, тому що він не сильно корелюється з тим, як він, до речі, себе поводить, які заяви він робить, це трохи інша історія. Але, ну, в нас були вже такі випадки, що коли намагалися взяти вже якийсь готовий образ, який давав результат, на себе натягнути, а воно не натягується, тому що просто людина не відповідає цьому образу, але, ну, це ж не означає, що спроби такі надалі робити не будуть. От, власне, Гетманцев це робить. Паралельно з цим він дуже активно починає качати тему регіонів. В якому плані? Ну, в плані допомоги регіонам, в плані допомоги міській владі, бізнесу там і так далі. Тема насправді дуже цікава. Чому? Тому що міські голови, ну, крім тих, кого зараз знімають, скажімо, з займаних посад, причому дуже часто з порушенням закону, вони, звісно, ну, мають дуже великі ресурси, вони мають електорат, вони мають велику, скажімо, підтримку. І от на цьому фоні очевидно, що співпраця з ними може в майбутньому принести певні електоральні результати. А електоральні результати саме не просто так з'являються в цій історії, тому що ці розмови і чутки про можливе створення партії – це не просто розмови і чутки. Ну, очевидно, що гетманцеви люди, які з ним пов'язані, вони, в принципі, кажуть, що вони нічим таким не займаються, вони працюють виключно в межах тієї політики, яку їм визначає партія і президент. Ну, партія має на увазі «Слуга народу», але тим не менше певне ворушіння щодо створення якоїсь там політичної сили, ну, воно відбувається. Ну, зрозуміло, що для Гетманцева треба буде визначити, ну, на що він буде робити ставку. Я не кажу навіть зараз про ідеологію, тому що ідеологія дуже розмита відповідно в Україні, порівняно там з іншими якимись демократичними країнами. В нас насправді партії дуже мало увагу цій ідеології приділяють, і ця ідеологія, вона є плаваючою. Ми можемо згадати навіть «Слугу народу», і вони починали як лібертаріанці, хоча Гетманцев був завжди ключовим спікером цієї партії. Я пам'ятаю його по ефірах, і він на ефірах спочатку теж демонстрував певні такі лібертаріанські якби ідеї, а потім перетворився на людину, яка є прихильником ледь не воєнного комунізму. Все забрати, все оподаткувати, все зарегулювати, ну, бо він такими речами, в принципі, і займається. Так от зараз він може, в принципі, створити класичну популістичну партію, яка буде розказувати про необхідність посилення соціальної сфери, ну, грубо кажучи, робити ставку безпосередньо на ну, от такі малозахищені там верстви населення, ну і обіцяти їм щастя тут відразу, і щоб ніхто відповідно не пішов ображений. Запит на подібних політиків в Україні насправді присутній. Він є, він був завжди, і знайти там 5-6% голосів для того, щоб потрапити потім в парламент, це цілком прийнятна і притомна історія, особливо якщо в тебе є ресурси, в тебе є медіапідтримка, і тобі не буде заважати влада. А судячи з усього, цьому новому популістичному проекту, який може створити Гетманцев, ну, влада заважати не буде. Не буде в тому плані, що це вигідна історія, в тому числі для Офісу президента. Ну, дивіться, передусім, подібна партія, якщо ми уявимо, що вона колись буде створена і буде брати участь у виборах і, можливо, навіть потрапить до парламенту, вона точно буде сателітною по відношенню до Зеленського і його якоїсь там політичної сили. На це, до речі, в Офісі зараз і розрахунок зайти кількома колонами, позаводити різні партії. От Гетманцев буде відповідати за популістичний напрямок, а, наприклад, Бужанський і компанія будуть відповідати за проросійський напрямок або умовно неорадянський напрямок. Вони повинні будуть згребти частину того електорату. Будуть якісь свої військові, які, власне, будуть працювати в тісній координації з Офісом президента і намагатися провести свої партії до парламенту. Вони всі якби різні, але потім вони зільються в один міцний, потужний поток і незламний, нестримний єдиної якоїсь там коаліції, яка знову буде будуватися довкола Зеленського, ну і того, що він створить на руїнах, власне, слуг народу. Звісно, якщо, ну, вийде на виборах перемогти, багато голосів набрати, тому що давайте не будемо забувати, що поки це абсолютно не виглядає доконаним фактом, скоріше навпаки. Тим не менше, підготовка певна до цього вже ведеться, підготовка до виборів ведеться, і поява таких історій про партії людей, які, в принципі, дуже сильно змінюють свою риторику і починають загравати з певними верствами населення, це якраз історії про те, що це вказівка в тому числі або ідея Банкової. Просто Данило Гетманцев міг прийти і сказати, що я хочу спробувати себе в самостійному плаванні, в мене є отакі-то ідеї, ви як? Ви не проти? Ні, ми не проти, тому що ти там повинен будеш зробити те-то, те-то. І, до речі, ще відтягнути голоси у інших якихось притомних політичних сил, спробувати забрати в них частину електорату, ну, у тих, хто робить там ставку теж на соціалку, на якісь там певні якісь питання і так далі. Так що все це поки виглядає як ну, така не сильно інтригуюча історія, не інтригуюча в сенсі, що це погоджено просто з Банковою, і Банкова просто готує різних там собі міньйонів на майбутнє, яких можна буде використати під час виборів. Може, ця ідея і помре, може вирішать, що ну, це не вартує тих грошей, які, власне, в цей проект вкладуть. Краще, щоб ішли всі там в якомусь великому єдиному блоці Зеленського, але я все ж таки більше схиляюся до варіанту певної такої децентралізації, принаймні на парламентських виборах, тому що ну, рівень, скажімо, невдоволення нинішніми слугами, він колосальний. І для того, щоб його якось перебити, їх треба буде приховати за іншими якимись брендами. Ну і Гетманцев, як людина, яка достатньо медійна, як людина достатньо активно працювала і працює, і відповідає за важливі напрямки у владі, він, в принципі, може такий проект потягнути. Як там буде надалі, я думаю, що ми скоро дізнаємося, але ця історія є підтвердженням ще одного дуже важливого факту. Скільки би Банкова не відкидала тезу про те, що вони готуються до виборів, подібні історії якраз це підтверджують, що підготовка дійсно ведеться і ведеться на достатньо серйозному рівні. Ну, будемо за всім цим спостерігати, ну і, безумовно, аналізувати. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!